Сьогодні 11 грудня 2025 року. Ми з вами знаходимося в місті Києві і розпочинаємо серію оглядів нового об'єкту. Це шляхопровід, капітальний ремонт. Шляхопровід, як бачите, над лінією швидкісного трамваю на Троєщині. Шляхопроводом проходить вулиця Рональда Рейгана, обабіч шляхопроводу вулиця Оноре де Бальзака. Замовник — комунальна корпорація «Київ Автодор», виконавець — група компаній РДС. Бачимо, що зараз тут лише виконуються підготовчі роботи, зокрема, готується тимчасова зупинка трамвайна, бо на час ремонту шляхопроводу не планується перекривати рух трамваїв. Також хлопці зараз роблять з одного, з іншого боку тимчасові сходи, такі файні, для того, щоб люди могли потрапляти на цю зупинку або переходити, коли не буде шляхопроводу, через трамвайні колії. Хлопці лише розпочинають свою роботу, а ми розпочинаємо це все оглядати, тому повний відеоогляд буде ознайомчим. Розкажу вам, що за шляхопровід, що з ним мають робити і чому таке рішення було ухвалено, щоб його перебудувати наново. Хоча шляхопровід доволі новий, але через те, що за ним погано доглядали від моменту його побудови, то він набув вже аварійного стану. Його треба розбирати і складати наново. Повний огляд дивіться на моєму YouTube каналі. Посилання на канал користувачі FaceBook та Instagram мають в шапці мого профілю. Якщо ж ви дивитеся це коротке відео на YouTube, то сподіваюся, що ви вже підписані на мій канал. Якщо не підписані, заходьте, дивіться, коментуйте, ставте свої вподобайки, там дуже цікаво. От розпочинаємо цей огляд, серію оглядів, і там ще маємо багато різних інших технічних оглядів з капітальних ремонтів, з реконструкцій, з будівництв, інфраструктурних об'єктів, транспортних об'єктів на території України та Києва за останні майже 7 років.